Служіння хочу почати з достатньо незвичної речі. Хто вчора був на служінні, то ті зрозуміють, про що я буду говорити. Але я прошу бути дуже уважними всіх. Бо насправді те, що я зараз зачитаю, воно безпосередньо <laughs> може впливати на наше з вами життя і впливає, насправді. Впливає. І так, у середу, якщо я не помиляюсь, у нас тут служіння проходить у середу о четвертій годині, з четвертої до шостої. Хтось з наших братів, ну, вірніше, брат Руслан стоїть, <laughs> зробив таку знахідку дуже цікаву. Знайшов отаку, отаку штучку, на якій написано «Пастору в руки». Я взяв, подивився, сибірською язвою він не пахне. <laughs> Думав, а, а раптово гроші. <laughs> Дістав отаку штуку, бачите. Невеличкий, невеличкий лист, да? Адресований мені, дуже божественний. Я зараз його зачитаю. Тільки не смійтесь дуже, добре? Як багато я про себе узнав. Нацист, пастор, оборотень. Я так і, так і уявив себе, як бігаю вночі по Кіндійці, во вигляді вовкулаки і їм дітей. Да? Да, да. Мне, тут російське буду читати на російській, да, да. Мне прихожане сказали, что вы вместо христианских догм занялись политикой. Піду в президенты. Радовались, что распался С С С Р, желали смерти москалям. Я пришла с намерением записать вашу пропаганду. Мне повезло. Вы заливались укрнацистским соловьем. Я не юрист, но знаю, что есть статья за разжигание межнациональных розней. Русские придут скоро, до марта двадцать четвёртого года. С радостью и нетерпением ждите возмездия. С христианским приветом. <laughs> Це мене взагалі вбило. З христианским приветом, далі дата двадцяте восьме двадцять третього року, підпис якийсь. П С. Після сказаного, да? Постскриптум. Проповідь записана. І знову дата. Знову двадцяте число. Я почитав, друзі, це. Ну, <laughs> дійсно, знаєте, я розумів, що я той ще артист і кадр, да? Але що я нацист, ще й оборотень.
Так, друзі, ніколи так не робіть, будь ласка, ніколи так не робіть. І я навіть, і я навіть скажу чому. Бо в Біблії дуже часто говориться про те, як люди намагалися вклонятися людям і навіть, і навіть, і навіть ангелам. І завжди, і завжди, і ангели, і люди, які знають Господа, казали, не робіть цього, бо я також людина. Не робіть цього. Не цілувати руки. Якщо ви хочете виразити свою повагу, можете зі мною при, при, привітатися. Там. Е, якщо ви е, ну просто да, сказати доброго дня, але так не робіть. Добре, повернемось до цього, друзі. І так, кілька слів про це. Кілька слів. Про що я хотів сказати, друзі? На жаль, на жаль, в нашій країні дуже багато людей, які, ну, перше, не відчувають себе українцями. І це їхня справа. Насправді, я нічого до них не маю. Вони можуть вважати себе росіянами, американцями, там, африканцями, не знаю ким, ким завгодно. Але вони, якщо вони знаходяться в Україні, вони мають розуміти відповідальність за те, що вони роблять. До речі, друзі, якщо хтось ностальгує за Радянським Союзом, а я знаю таких людей багато, я знаю таких людей багато, то ви можете ностальгувати собі скільки завгодно. Але запам'ятайте, що зараз будь-які слова про те, що треба повернутися до Радянського Союзу, тобто до Російської імперії, яка просто називалася тоді так, то це говорить про те, що ви посібник війни. Друзі, вибачте, це не тому, що я придумав, не тому, що я нацист, а тому, що чиїсь снаряди зараз рвуться по, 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 поруч з нами. І це саме тому, що росіяни, або давайте не називати їх росіянами, бо там насправді нема росіян, є московити і купа інших національностей. Вони вважають, що це їхня земля. І це, друзі, найвеличніша брехня, яка тільки є.
Хай почитають історію.
По-перше, історія говорить про те, що тут завжди жили українці. Це перше. Але навіть якщо було б не так, якщо зараз світ почне жити ідеєю так званої історичної справедливості, то тоді перше ж Росія, ви знаєте, наскільки в народі говорять, поліняє на території. Бо одразу треба віддати Далекий Схід. До речі, китайці вже зараз його малюють своїми і називають місця е, старими назвами китайськими. Куріли, Сахалін, та тут куди не глянь, друзі, там немає їхніх земель.
І як би там не було, а Україна, її кордони були визнані всіми державами світу. І Росією також. По, хто ностальгує за, за руським міром, подивіться на брехню Путіна, який спочатку казав, ніколи з Україною воювати не будемо. Ніколи Крим не стане яблуком роздору. Ніколи ми не перетнемо кордони України, бо ми визнали їх. Ніколи, ніколи. З українцями воювати. Ніколи. А потім виявилося, що це все була брехня, і вони далі живуть великою імперською ідеєю. Але в чому небезпека, друзі, коли є отакі листи? До речі, я хочу вам сказати, що мені байдуже, е, е, що, що, що там написала людина, да, і мені все одно, бо я не жахаюсь ніяких проклять. От ви знаєте, ми з вами цього не відчуваємо, але насправді от, е, сили зла – це дуже могутні сили. Бо зло взагалі походить від сатани, це Божий е, супротивник, це ангел, дуже велична істота. І, до речі, це духовні істоти, яких ми просто не бачимо, але вони багато де знаходяться. От я вас здивував би, якби сказав, що вони тут є. От. Це не дивина, друзі. Вони є повсюди, бо їх задача губити людей. І вони чують, що ми тут робимо, бачать, хто ходить сюди. Вони, до речі, їм це дуже не подобається, бо коли, коли говориться ім'я Христа, вони просто в люті такі. Да? Вони якби могли, якби їм Бог дозволив, вони б мене в порошок стерли разом з вами, я, до речі, скажу. Я не боюсь прокльонів, тому що я е, під захистом Божим. Господь так в Біблії написано, що ніяке не, незаслужене прокляття ніколи не збудеться. Вам не треба боятись, коли хтось вас проклинає там, да, і так далі. Не треба, бо якщо ви не винні, то це прокляття ніколи в ваше життя не прийде. Якщо ви винні, то тоді треба вибачатись, каятись перед Богом, і, і, і знову Божа сила буде вас, вас захищати. Тому я не боюся того, що там написали. До речі, ну, те, що прийдуть сюди росіяни в марті двадцять четвертого року, ой. Бачите, <clears throat> вже пророче слово прозвучало, да? То добре, то в чому, в чому небезпека, друзі? В чому небезпека? Річ у тому, що отакі люди, отакі люди, які написали оцю пісульку, вони насправді не завжди просто пишуть. Вони після цього ще й стучать. Азбукою Морзе або зараз за допомогою телефонів вони передають координати, куди треба вдарити. І отут, і отут небезпека, друзі. Коли ви чуєте про те, що якась людина сипала прокльонами на Україну, да, там, і так далі, то треба подумати, чи не може ця людина десь потім тихенько Працювати на Еф Ес Бе. І, до речі, друзі, тут от, оце, це, це ось випадок, який, який відбувся нещодавно. Я не буду казати, в якому селищі, це передмістя взагалі Херсону, були заарештовані чотири бабусі. Може, хтось чув. Да? Просто от вони збиралися, типу, чайку попити, там сиділи, те саме. А насправді, якимось чином наші СБУшники зацікавились ними, прийшли на таке чаєпіття, і ви перевірили те телефони, і це люди за, за шістдесят, які просто передавали, передавали координати. От і все. Я, друзі, я шокований цим. Я просто шокований, бо це ж прилітає по сусідах, да, по, по, по людях, з якими ви жили. І, і ще раз я говорю, друзі, я не нацист, бо ось перед мною тут сидять люди, яких я знаю давно, які е, говорили на російській завжди, є росіянами етні, етнічними, да, там, і так далі. І я ніколи до цих людей не мав ніяких претензій, бо ці люди ніколи не кликали сюди Путіна, да, і всю цю... Так. Будь ласочка, я вас, я вас дуже прошу, не коментуйте, не коментуйте. Особливо такі слова говорити, будь ласка, я... <clears throat> Так, друзі, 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 тихенько, друзі, тихенько. Пробачте, ви... Ні-ні-ні, так, так. Тихенько, друзі, тихенько, тихенько. Будь ласка, будь ласка, я вас прошу.
Пускай выйдет отсюда. Что за цирк устраивает?
До речі, щоб ви знали, такі коментарі потім люди використовують проти, проти мене. Ще раз повернемось сюди. І так, коли ми говоримо про політику, це обов'язково треба робити, бо політика – це частина нашого життя. Держава, устрій, влада, владні структури – це установа Бога. Я зараз про це говорю свідомо, бо безвладдя, вони, воно завжди породжує насилля і е, карколомну, карколомне зростання зла. До речі, е, якби ми подивились з вами зараз на Росію, то там, там влади немає. Там немає влади. Там є мафіозна структура велика, яка поневолила народ, і кожен там губернатор, це такий ось о, удільний князь, да, який грабує оцей регіон і віддає дань наверх і так далі. І саме тому, друзі, в Росії, от на Росії звичайної влади у класичному стилі нема, бо звичайну владу народ може Обирати і змінювати. А там нема. Скільки Путін царствує, царює? двадцять три роки. Слухайте, там люди повиростали, які не знають, що можна жити без нього, да? А як же без Путіна? Він завжди був. <laughs> Тому кілька, кілька важливих зауважень. Якщо бачите, що поруч з вами є люди, які дуже люблять Росію або Радянський Союз і говорять про це, і наголошують про це, скажіть цим людям про те, що вони роблять кримінальний злочин з точки зору законодавства України. Вибачте, друзі, але це не жарти. Бо ми зараз з вами бачимо те, що є, що відбувається. Тому скажіть такій людині: друже, якщо ти не перестанеш цього робити, то я змушений буду повідомити про це владні структури, і ти будеш відповідати по закону, бо саме із-за таких людей оця вся банда злочинців російських вдерлася в нашу землю. Якби тут не було людей, які до сих пір, от уявіть собі сорокарічну людину, це достатньо молода людина, я її давно знаю, яка б, ну, просто фанатіє Сталіним. І це було ще й до війни. Я дивився на цього хлопця, і я говорю, ну, чоловіка вже говорив, ти взагалі... І він, він, до речі, вважає себе християнином. Я говорю, ну да, от Сталін, тепер святий там на, на Росії, варив у кип'ятку священників, навіть православних. Я не говорю вже за іванських християн. І це, друзі, не політика, це насправді життя. Якщо народ не може змінити владу, то цей народ поневолений. І далі з цим народом будуть робити все, що завгодно. І зараз росіяни, дивіться, що, що з ними, з ними відбувається. Вони вдерлися в нашу землю, вбивають наших людей, руйнують нашу країну і самі здихають. І продовжують це робити. Тому, тому, <clears throat> тому, друзі, да, хвилиночку, почекайте, будь ласка. Е,
А ну ты посмотри, да посмотрите ее.
брехні, бо насправді от, це те, що я хотів прочитати до цього. Ви думаєте, що це просто політика, або люди, люди іноді думають, що це політика. Е, ось, будь ласка, я прочитаю один текст, це книга «Буття», одинадцятий розділ. Це історія, яка, яка описана в Біблії, да, і ця історія відбувається одразу після історії про Великий потоп.
До речі, є люди, які вірять, що він був, які не вірять, але наслідки потопу видні по всій землі. І все, після цього, дивіться, що відбулося. Люди тільки почали знову розмножуватись на землі. І була вся земля одними губами і одна мова для всіх. От уявіть собі, був час, коли не було націй. Була одна нація і одна мова. І сталося, коли рухались вони зі сходу, прийшли, знайшли рівнину в землі Сенаар. Це в районі е, сучасного Іраку, Вавилон. Так город цей назвали потім. І там поселилися. І сказав чоловік другові: прийди, зробимо цегли і випечемо їх огнем. І була їм цегла замість кам-, замість каменя, і смола була замість розчину. І сказали: ходімо, збудуємо собі місто і башту, якої вершок буде до неба, і зробимо собі ім'я раніше, ніж розсіємося по, по лицю всієї землі. І зійшов Господь побачити місто і башту, яку будували людські сини. І сказав Господь: ось рід один, і губи одні всіх, і ось зачали робити, і тепер вдасться їм усе, що й лиш забажають зробити. Ходімо, і зійшовши, помішаємо там їхній язик, щоб не почув кожен голос друга. І Господь їх звідти розсіяв по лицю всієї землі, і перестали будувати місто і башту. Задля цього названо ім'я її Змішання або Вавилон, бо там змішав Господь губи всієї землі, звідти Господь Бог їх розсіяв по лицю всієї землі. Друзі, те, що ми з вами говоримо українською мовою, це не випадок. Це не е, случайність, як буде, ну якраз випадок, да? Це не випадково. Це не випадково і е, так само не випадково, як існують всі інші мови. І, до речі, українська мова, друзі, вона існує, <laughs> вибачте мене, набагато більше, ніж ту, яку називають російською. До речі, хто з вас е, колись е, читав якусь інформацію про словарь Даля? А ну скажіть мені, хто стикався з цією інформацією? От скажіть мені, як, як взагалі назва, називалася ця книга в оригіналі, коли Даль її е, склав, цей словник?
Живой словарь.
Великорусское наречие русского языка, да, там, или, тобто, в, на, наречие, да, там, тобто, дивіться, про що йде мова, навіть, навіть Даль, який був, ну, росіянином, так вважалось, ну, взагалі, да, ну, я маю на, громадянином Росії, так званий, він розумів, що русский язик – це просто діалект взагалі, да? І якщо ми подивимось, друзі, на українську мову, то по, просто це статистика, в українській мові приблизно двісті п'ятдесят тисяч слів. А в великому і могучим, як його називають, сто п'ятдесят.
І, друзі, до речі, знаєте, де засідає їх парламент, як називається? Дума. Чому не мисль? Да? Ну, тут просто подумаєш про ці речі і розумієш, що дуже багато брехні насправді. Український народ, як народ, існує давно. Як мінімум, це те, що ми знаємо. Хоча історія перевернута, переписана. Ви знаєте, що немає взагалі дуже мало оригінальних текстів, які б говорили про справжню історію України. Є лише копії, все було попалено, покрадено, вивезено. От, до речі, як навіть он, отсюда, звідси з нас росіяни тікали і вивезли все, що змогли. Це для того, щоб потім казати, що ми ніхто, нас звати ніяк, що ми спорчені росіяни. Але насправді, друзі, як би ми не крутили, українці існують набагато довше, ніж так звані росіяни, яких просто треба називати московитами. І це не політика, друзі, це факт. Але якщо ми цей факт не сприймаємо, то тоді ми, друзі, будемо мати з вами нову і нову, і нову, і нову війну, де будуть гинути, гинуть, ну, як мінімум зараз, да, кажуть, треба домовлятися, там, треба відмовитись від території там, і так далі. Якщо зараз Україна це зробить, до чого це призведе? До дуже скорої нової війни, в якої, в якій, в якій будуть гинути наші діти і онуки. Що трапилось? Все зрозуміло, добре. Добре. Тому, друзі, це не політика, це реальні, реалії життя. Господь ніколи не закликав людей бути аполітичними. До речі, якщо християни не, не впливають на е, е, людей, які стоять при владі, то тоді ми будемо жити з вами у злочині. Ну, до речі, як у нас і було до, до сих пір, да? Бо те, що влада краде, це насправді десь і наша з вами проблема або й провина. Да? Тому ми маємо змінювати і нашу владу, ми маємо боронити нашу землю. До речі, Господь встановив, що е, держава керується владними структурами, у якій, у, і у цих владних структур є право е, давити зло насиллям. Так написано, що е, керівник – це Божий слуга тобі на добро, і у нього є меч для того, щоб заохочувати людей робити добро і карати зло. Зараз, друзі, скажіть мені, що це не зло приперлося в нашу землю.
І наша влада це робить. І наші люди зараз захищають нас з вами, бо інакше, друзі, якщо, якщо б Росія поневолила Україну, а до речі, от, е, хто, е, у кого є доступ до інтернету, подивіться, будь ласка, да, було таке інтерв'ю Пригожина, ну, главаря банди вагнерівців, да? І от е, е, коли у них там пішов розбрат, то він дав інтерв'ю, в якій просто прямим текстом сказав, що цю війну розпочали ті керівні кола Росії, які хотіли загарбати Україну і поділити українські ресурси. Тобто те, що там говорять про захист руського язика, або ще що-небудь, друзі, це брехня. Їм треба було одно – закріпити свою владу, поневолити Україну, використовувати українських людей. До речі, так і говорили, що те, що треба росіянам, що вони завжди робили? Брали українців і переселяли їх до Сибіру. Чому? Бо росіяни там жруть постійно, а українці приїжджають і починають працювати. І це, друзі, це постійно було. Подивіться історію, особливо зараз відкриваються архіви, знаходяться нові документи. Ми, український народ, отримав можливість користуватися іноземними ресурсами. І дуже багато свідчень про те, що насправді, насправді, друзі, нас з вами дуже довго обманювали. Да, це так і буде, мабуть. Нам дуже довго брехали. І треба при-, при-, прийти до тями і зрозуміти, що ми, як одна нація, маємо, підкорюючись Богові, будувати своє життя. До речі, для того, якщо є ця людина, яка писала тут листа, у мене нема ненависті до цієї людини і злоби. Мені цю людину шкода. Хоча б тому шкода, що вона сиділа і фіксувала мою проповідь. Хоча всі мої проповіді, починаючи з поч-, з початку окупації, всі записані на Ютубі і викладені там. І кому це цікаво, друзі, можете подивитись. На Ютубі в минулому році, влітку, все літо, я проводив молитовні стріми, тобто прямі ефіри, коли я в цих стрімах я молився прямим текстом українською мовою за визволення України і за руйнування Росії, як імперії. Тому тут не треба щось записувати. Заходьте на YouTube і, будь ласка, там все є. Це, до речі, я, я дуже дивуюсь, що мене не заарештували тоді. Ну просто, це диво Боже, друзі. Я кожен ранок, просинаючись, очікував, що будуть ламати ворота. Бо там, ну просто ви глянь, гляньте, там, там цих стрімів під триста. Десь приблизно отак.
Бо кожного дня я спочатку по три рази, тричі на день робив, потім двічі на день. І там дуже багато, там просто там не треба щось записувати. То все по російських законах вони дійсно можуть мені приліпити там і екстремізм, і що завгодно. Але Господь не дав тому, цьому відбутися тоді, до сих пір береже мене, мою родину і нас всіх. І я вірю, що Господь приведе нас до визволення. Бо насправді українці в цій війні просто захищають свою волю, своє життя і свою земну батьківщину, яку нам дав Господь. Тому я в це вірю, друзі, і я ще раз хочу сказати, не думайте, що це, що це такі без, безневинні речі. Оці люди, які, які е, ратують за руський мир, там, за е, Ес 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 Ер, ці люди насправді складають дуже велику небезпеку. Бо саме із-за цього, це одна з причин, чому почалася війна. Бо Путін думав, що тут їх зустрінуть квіточками. Да? Правда, квіточки були інші. Да? Тюльпани, там, що там у нас ще є, там, які, да, зброя така. <laughs> Да. Тому хай Бог береже нас всіх, друзі. Продовжуйте молитись про те, щоб Господь нас беріг. Да? На цьому першу частину я хочу закінчити. Ми зараз з вами проспіваємо кілька пісень. Розумію, що це була непроста така частина. Мені не подобається взагалі говорити про політику, про такі речі. Але я не можу по-іншому, бо зараз у мене на, на фронті два моїх родичі. Да, чоловік моєї жінки, наприклад. Моєї сестри. Да. Да, я великий воїн, вибачте. <laughs> Чоловік моєї сестри. І, до речі, він, він от нещодавно потрапив в дуже складну ситуацію, коли був розбитий човен, на який, на який, на якому він переправлявся з побратимами. Не буду казати, куди, через Дніпро. І лодку розбило, і частина хлопців цих наших поплило на наш бік, а кілька людей сплутали орієнтир і переплили на російський берег і їх полонили. І та, ну, таке, друзі, постійно твориться, і це, і це не тому, що ми такі з вами поганці, а це тому, що є російська, російські керівники і люди звичайні, да, які, які підтримують те, що роблять тут. Я не розумію, скільки, звідки в них стільки ненависті до нас. Я не розумію цього. От просто, як звичайна людина, я не розумію, як можна так просто от взяти і, і, і зненавидіти цілий, цілий народ, ну, називаючи, от я ж говорю, що це дуже цікаво, ну, яким тільки не був в житті, да? Але нацистом, а ще й оборотнем, ой, взагалі.
То це перший раз. Добре, заспіваємо зараз пісню разом для того, щоб повернутися в служіння, бо насправді ці теми дуже, дуже складні, важкі, але це реалії нашого життя. Ми зараз заспіваємо разом, а потім перейдемо до того, що я люблю найбільше – благословляти людей. До речі, до речі, дуже цікава історія. Благословіння, коли ми говоримо про те, що таке благословіння, це не завжди такі лагідні слова. Іноді благословіння можуть виглядати дуже недобре з точки зору людини. І я потім про це, про це поговорю, коли буду говорити про дітей, да, про те, що таке благословіння, кілька прикладів наведу. Зараз давайте ми заспіваємо і просто хочу нагадати, моліться, друзі, моліться, бо насправді дуже багато навколо нас людей, які посміхаються нам в обличчя, які поруч з нами живуть, а потім беруть свій телефон, дзвонять і говорять, отут, ви знаєте, отут, у цьому місці зборище нацистів, а веде їх пастор Оборотень. І це страшно насправді. Хай Бог береже нас, друзі, і, і захистить.